Пане Вадиме, вітання ще раз. І я хотів, хотів би почати з вами про заяву Сергія Лаврова, що Росія має намір захопити Харків в майбутній масштабній наступальній операції. Про це говоримо також із Олександром Мусієнко в студії. Навіщо Лаврову було потрібно це так привселюдно оголосити саме зараз? Будь ласка, ваш аналіз.
Ну, в принципі, ми повинні розуміти, що це ж не перший раз робиться подібна заява. Тобто подібні заяви стали абсолютно регулярними. Вони були і до виборів сімнадцятого березня президентських, а після виборів сімнадцятого березня, в принципі, вони стали регулярними від вищих чиновників Російської Федерації. В принципі, що нового сказав Лавров порівняно з Путіним, який говорив про те, що Одеса і Харків – це русські города. Тобто, по суті, нічого, в принципі, вони, на відміну від своєї риторики ще, скажімо так, початку року, коли вони натякали на те, що можливий переговорний процес, зараз починають активно говорити про те, що <clears throat> ніякого переговорного процесу немає. В Росії справді, ми повинні розуміти, станом на зараз панує в вищих ешелонах влади, панує абсолютна ейфорія. Вони от щиро вважають, що війна ось-ось закінчиться і, в принципі, ось-ось вони переможуть в цій війні. Тобто Київ за три дня у них повернулися в їхні голови. В принципі, ми повинні зрозуміти, що що стало причиною цьому. Причиною цьому стало три речі. Зараз вже чітко це можна говорити. Перше, це перемога, як би це дивно не було, перемога на виборах настільки легка, наскільки вони цього не чекали. Вони не чекали, що російська опозиція настільки легко ляже під російську владу і буде грати в їхні ігри. Я маю на увазі там цілий ряд моментів, ну, на цьому можна окремо зупинитися. Друга історія – це те, що вони все ж таки думали, що Авдіївка буде триматися так само, як і Бахмут, дуже довго. І, в принципі, у них з'явилася велика ейфорія після того, як вони зайшли в Авдіївку. І третій момент, він для нас виглядає абсолютно комічним, не тільки для нас, але для росіян він виглядає як, для російської влади і особливо для Путіна, він виглядає як суперважливий. Вони справді увірували в те, що Росія може стати третьою економікою світу. І е, фраза, яку вони дуже часто повторяли про те, що Росію невозможно победить, і ми вже всіх победили, от насправді от вона знову поселилася в головах росіян і керівництва Росії. І, по суті, вони повернулися в умовний переддень двадцять другого червня, двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І вони абсолютно щиро вважають, що Київ за три дня, ну тільки там за три місяці, умовно кажучи, це абсолютно реалістичний план для них на сьогоднішній момент. Це пройде, це пройде через кілька місяців, але цей момент, на жаль, дуже тяжкий для нас, нам потрібно переживати.
Пане Вадиме, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони генерал Буданов на цьому тижні заявив, в принципі, що завдання і цілі Путіна і рашистської Росії – це іти, починаючи від початку літа, в наступ масштабний. Цей наступ буде тривати до президентських виборів Сполучених Штатів Америки. Там вони сподіваються до того, що Трамп прийде до влади, і потім вони швидко поділять світ між собою, поділять Україну, і Трамп досягне певних домовленостей з Путіним, і таким чином буде підписані якісь договори. Це е, ціль зараз була артикульована Кремля. І в цей же ж момент ми бачимо, що Путін, який спілкується з Лукашенко, артикулює повернення до так званих стамбульських домовленостей, яких не було, але фактично які обговорювалися. Як ви вважаєте, про що це свідчить, коли от сам Путін з Лукашенко артикулює Стамбульський договір, Стамбульський договір, треба до нього повертатися?
Ну, в принципі, це не більше, ніж риторика. Тобто традиційна, насправді, позиція Володимира Путіна протягом останніх двох років, і ще раз кажу, вона почала радикалізовуватися і мінятися в жорсткішу форму після сімнадцятого березня. До того складалося із двох частин. Тобто він міг протягом одного тижня зробити дві прямо протилежні заяви. Він міг сказати про переговори, а через два дні він міг сказати про те, що Одеса – русский город. Тобто, в принципі, як сказав, я забув, хтось із російських політологів, сказав правильну фразу, що він із одного кармана достає величие Росії і Росія зразка в кінця Радянського Союзу, там території дев'яностого року, а з іншої кишені він абсолютно легко дістає те, що він готовий сідати за стіл переговорів і чекає, що його покличуть за цей стіл переговорів. Тобто, в принципі, ключова задача, там, повертаючись і до попереднього питання, і відповідаючи на це питання, в нього одна єдина задача – сядьте зі мною за стіл переговорів. Тобто для нього важливий не е, результат переговорів, сам факт початку переговорів для нього вже означатиме те, що його визнають рівним, важливим і супернепереможним. Тобто треба розуміти, що в Росії взагалі міняється взагалі вся ідеологія всередині Російської Федерації, вона починає мінятися в сторону абсолютно культа особистості Путіна і радянський, той, хто пам'ятає Радянський Союз, фраза про те, що Ленін жив, Ленін жив, Ленін буде жити, зараз для російських еліт перетворилася на Путін жив, Путін жив, Путін буде жити. І тобто вони починають консервувати систему навколо Володимира Путіна як творця абсолютно всього на цьому світі, від сонця до нафти. І з цієї точки зору, от насправді і треба розглядати от всі оці, от, здавалось би, на перший погляд, нелогічні речі, які говорять протягом одного тижня, говорить одна і та ж сама людина.
Але, пане Вадиме, в той же ж момент, коли Еммануель Макрон пропонує ініціативу припинення вогню під час Олімпійських ігор, і він це артикулює, в той, в той момент, власне, Росія каже ні, Пєсков каже ні, далі Лавров говорить, що навіть якщо, попри те, що будуть якісь мирні переговори з Україною, це цитата Лаврова, жодного припинення вогню в цей момент не буде. А про це, а про що ця риторика свідчить?
Це все те ж саме. Тобто, ви розумієте, я ще раз повторюся, тобто вони одночасно артикулюють дві речі. І от ми пробуємо, от, в принципі, знайти логіку, а логіка дуже проста. Тобто логіка: сядьте з нами за стіл переговорів і е, давайте повернемося до Ялти два. В принципі, оця логіка, в якій вони е, живуть, ну, починаючи, насправді, з Мюнхенської конференції, тільки зараз це, я маю на увазі дві тисячі восьмого року, е, і Мюнхенської промови Путіна дві тисячі восьмого року. Але е, зараз це, в принципі, у них в дуже загостреній фазі. Е, на жаль, в принципі, ні про яку модальність переговорів на цей момент, от конкретно на цей момент, е, мови не йде. Е, заява Лаврова – це чергова спроба підняти хоч якось ставки. І, між іншим, вона, крім всього іншого, вона важлива для внутрішнього споживача, який, в принципі, дуже сильно напружився в той момент, коли нарешті Сполучені Штати Америки дозріли до того, щоб через п'ять місяців після довгих дебатів все ж таки голосувати за виділення зброї для України. Подивимося, що ще нам виділять, але російський споживач, російський обиватель, він, в принципі, достатньо серйозно напружився. Тому з цієї точки зору, оця от ура-патріотична риторика про те, що ми всіх шапками забросаємо, вона, крім всього іншого, розрахована і на внутрішнього споживача, якому говорять, якому, якому говорять про те, що Росія непобедима, ми всіх победим, нічого бояться, а умовний Захід він давно програв. Тобто це, це все те ж саме. От насправді це танці навколо одного і того ж самого предмету.
Пане Вадиме, ну останнє запитання щодо Китаю. З одного боку ми чуємо і бачимо про те, як Китай зараз допомагає Путіну відновити свою військову міць, робить це обережно, більш-менш, тому що не хоче потрапити під, під санкції західні, але водночас цікава така стаття вийшла в дуже впливовому світовому часописі The Economist, де професор Пекінського університету Фен Ю, Фен Ю Юн, його звати, написав статтю з, з назвою «Росія програє війну в Україні». Він наводить там декілька факторів і загалом пише в кінці, що, я його цитую, це лише дозволить Росії продовжити розпочинати нові війни, якщо конфлікт стане замороженим, після передпочинку, піддаючи світ ще більшій небезпеці. Це дуже цікаво було і несподівано чути це від офіційного, так, китайського професора. Як це можна зрозуміти, чи є це свідченням, що і в Пекіні дуже неоднозначна думка щодо подальших перспектив Росії в Україні.
Ну, в принципі, я хотів би продовжити те, що ви говорили. Сьогодні в одному із теж відомих видань вийшла стаття іншого професора, я просто боюсь неправильно вимовити його ім'я, тому не буду називати, одного із дуже відомих китайських професорів, одного з відомих впливових китайських університетів, в якому він уже прямим текстом говорить про те, що насправді майбутнє, ну, де-факто говорить про те, що майбутнє світу залежить від переговорів Сполучених Штатів Америки і Китаю, і далі вся ця риторика. Ну і все це пов'язано із Україно-російською війною. Тобто в даному випадку Китай своїм шляхом, тобто через свою професуру, тобто, ну, той, хто пам'ятає так звану тенісну дипломатію, той, в принципі, зрозуміє, про що йде мова, коли так званою м'якою силою через треті руки або четверті навіть руки Китай доносить до світової громадськості інформацію про те, що їхня ключова ціль – це теж стіл переговорів. Але вони вважають, що вирішення україно-російської війни лежить в також, як і Росія, між іншим, вважає, в площині переговорів із Сполученими Штатами Америки. Ну, але Китай має перед собою зовсім інший набір питань, які б вони хотіли обговорювати із Сполученими Штатами Америки. При цьому, ну, не треба переоцінювати вплив Китаю на Російську Федерацію як е, з точки зору надання військової допомоги. Справді вони надають, але там не можна сказати, що це критично, в всякому разі мені так здається, допомога для росіян. З іншої сторони, Китай не має можливості зараз піднятися і сказати, стоять, війна закінчується, і завтра ти, Путін, починаєш там робити один, два, три. От Китай не має такої можливості на сьогоднішній момент по впливах на Російську Федерацію. Йому потрібно ще кілька років для того, щоб російська економіка стала критично залежною в ряді галузей, точніше, ряд галузей російської економіки стала критично залежною від Китаю. Станом на зараз Китаю вигідне це ослаблення Росії і продовження цієї війни. Тому Китай, от всіми цими статтями, він грає вдовгу, він грає не в переговори в умовному червні чи липні дві тисячі двадцять четвертому році. Він грає насправді в значно довшу і значно довготривалішу перспективу. Тобто будуть переговори, буде зупинка війни в цьому році. Китаю буде добре. Буде в двадцять п'ятому році, Китаю теж буде непогано, Китаю буде ще краще. Тому от з цієї точки зору треба дивитися на те, що робить і що говорить Китай.
Пане Вадиме, щиро вам вдячні. Вадим Денисенко, відомий український політолог. Дякуємо вам. Бережіть себе.